Але я скажу декілька біблійних тез і декілька думок для нашого серця. Сьогодні ми з вами маємо зібрання спомену смерті Господньої. І я би так сказав, що зачасту з молодих віків є різниця, коли молодь вже участвує в спомені, і є різниця, коли старші люди участвують в спомені. Дуже велика різниця в контрасті цінностей, дуже велика різниця в тому, що людина бачить в спомені. І ви знаєте, <clears throat> так само в нашому зібранні, що дуже важливо в нашому серці, щоб вспомин для нас був якимось таким, знаєте, особливим і благословенним. Більшість людей цінять в Христі Ісусі такі речі, як вигнання демонів, як дари Святого Духа, як пророцтво, як вчителювання. І воно справді має місце своє як на цій землі, так і в Царстві Божому. Але коли Христос сказав про спомин і сказав це робіть, згадуючи про мене, то більшість людей, якби знаєте, в самому вспомині такого, чогось такого величного або чогось такого потужного якось явно не бачить. Бо коли приходить пророк і каже, дочко моя, сину мій, я кажу тобі, і в людини сльози потекли, да? Відкриваються її таємні речі. Або коли людина хвора, на неї поклали руки і сказали в ім'я Ісуса Христа, нехай прийде на твоє тіло зцілення, і людина відчуває, що здоров'я до неї прийшло. І так, знаєте, оцінка цим речам, вона така висока в людині. Я замічу, в людині. А коли ми приходимо до вспомину, то якось люди не замічають такої краси Божої, не замічають якось величі Господньої. І знаєте, вони якби так в зібранні якось так очікують, щоб вже пішов хліб, рознісся, щоб чаша вже подалася. І так собі прийняти вспомин, поїсти від хліба і поучаствувати від чаші. І якось наш розум не замічає тої прикраси Господньої і тої величезної мети, того величезного скарбу, що зробив Ісус Христос для кожного, хто прийшов на це місце. Я хочу нагадати Луки, двадцять другий розділ, дев'ятнадцятий вірш, де сказав Ісус: робіть це на згадку про мене. Робіть це на згадку про мене. Споминати, згадувати – це слова синоніми.
Мені дуже сподобався і вчора він прийшов цей вираз, і я в ньому побачив благословіння. Це вираз Йоанна, чотирнадцятого розділу, двадцять шостим віршем, Євангелія від Іоанна, друга частина вірша. Дух Святий пригадає вам, що я говорив. А утішитель Дух Святий, якого Батько пошле в моє ім'я, той вас навчить усьому і пригадає вам усе, що я вам казав. Я замітив, що ми не бачимо великої дії Святого Духа під час служіння вспомину. Але, брати і сестри, виконавцем нагадування і виконавцем навчити на основі слів Ісуса Христа являється Святий Дух. І тому, коли люди кажуть, о, Дух Святий так прийшов під час молитви, о, Дух Святий так прийшов при хрещенні, о, Дух Святий прийшов при таких речах, знаєте, як пророцтво і дари. А чому ми не чувствуємо і не відчуваємо і не бачимо, о, як Дух Святий зійшов при ламанні хліба, при чаші? Чому ми цього не побачили? І двадцять шостий вірш, він говорить, що коли прийде цей утішитель, коли прийде він, Дух Святий, якого Батько пошле, зацікавлені особи, Батько, Син і Святий Дух, і він навчить, і всього пригадає вам, що сказав я, Ісус Христос. І тому ми бачимо в двадцять шостому вірші Отця, який посилає Святого Духа, Син, який явив Отця і показав і слова, і діла, і Святий Дух, який функціонально працює на церкву, щоби навчити усьому і пригадати, що говорив Ісус Христос. Що має пригадати Святий Дух нам? Що має нагадувати Святий Дух нам про Ісуса? Що має Він приносити в наше серце і навіщо це? Брати і сестри, в Біблії написано, Христос каже, бо досягнуло вас Царство Боже. Люди, які жили в періоді на землі, відчули, як гріховність і беззаконня рулить більше, чим справедливість і святість. Багато людей, подібному Нафану, який сидів під смоковницею і оцінював життя людей на землі, оцінював їх, він сказав, що може бути доброго з Назарету? Це людина, яка бачила, що люди всередині зламалися. Да, вони говорять про Бога, да, вони готові щось служити Богу, да, вони готові щось жертвувати, но всередині повноцінно вони зламалися. Вони перестали вірити, що Царство Боже має силу на землі гріховній. Вони перестали це оцінювати і бачити так ясно, щоб заради цього і бути правдивими і готові йти на страждання заради правди і справедливості.
Що ми згадуємо знову, і Дух Святий нагадує, що Біблія каже, що Ісус Христос являється Месією і Сином Бога Живого. Тому що при історії Матфія, як євангелист каже, що за кого ви мене почитаєте? І, Хр... і Петро сказав, ти син Бога Живого, і в тобі глаголи вічного життя. І він сказав, блаженний Петро, бо не плоть і кров тобі таке розуміння дали. Це відкриття, це від Отця. І, брати і сестри, нам Христос при згадці про себе показує, що Він Господь, що Він Месія, що Він посланий єдиний Богом, що Він єдиний образ святого Бога, що в ньому єдина двері у вічність, а всі, хто до нього, то вовки, найомники і ті, хто вори і лихоїмці. Брати і сестри, коли ми згадуємо про Христа, Дух Святий піднімає в нашому серці, що зробив Ісус на Голгофському хресті. На Голгофському хресті Христос заплатив за наші гріхи своїм особистим життям, особистою смертю був наказаний за наші прогріхи. Дух Святий під час спомену і ламання хліба, і чаші з вином, Він нагадує нам величезну ціну, заплачену не тільки за весь світ, а іменно за тебе, іменно за твою особу, іменно за твої роки, іменно за твою, за твоє прізвище і твоє ім'я. І як це важливо для тебе, щоби Дух Святий сповнював тебе повною мірою, повним пізнанням. Брати і сестри, що нагадує Дух Святий в Ісусі? Що Він не помер, а що Він помер і воскрес, і Він живий. Ви тільки подумайте в своїй душі і в думках. Замітьте, коли Бог десь в ваших трудностях близько підійшов якимось такою явністю. Ви згадайте, як пробудилася ваша внутрішність. Згадайте себе, коли ви плакали або були засмучені і казали таку думку: Боже, я в трудностях лишився або лишилася, і мені так видається, що Ти полишив мене, що якось я сам тепер в своїх бідах і проблемах. Але знаєте, я пам'ятаю, коли були в мене біди і проблеми. Я пам'ятаю, як Бог різними способами, брати і сестри, я підкреслю, різними способами. Від залучання дарів своїх, видінь, пророцтв, до внутрішнього відкриття через Слово, за відкриття у молитві під час молитви, коли Бог проговорив серце. І ви знаєте, що відбувається? Як буцімто Бог ожив.
Ви відчуваєте, що до цього ваша смута взяла над вами таку гору, як буцімто ви не побачили, що ви з Батьком живим, з Богом святим. Ви якось забулися це в душі. І коли Бог проявляє якусь таку допомогу, якусь таку підтримку, знаєте, що происходить, зламує наше серце? Животворність Бога. Присутність разом з вами. Я пам'ятаю, коли я молився Богу, я сказав: Боже, я зламаний. І Бог взяв посудину, і просто в цьому зібранні встала посудина і сказала слова в мій адрес. І я сказав, в дванадцять ночі я стояв на колінах біля своїх дітей, покладав руки на них і казав: Ісус, пожалуйста, благослови моїх дітей. Ісус, будь ласка, благослови моїх дітей. І в той вечір я подумав, що я як сам в цій ситуації. Але Бог підняв посудину і сказав слова, які були в моєму серці, а я і дом мій будемо служити Господу. Таких ситуацій особисто в моєму житті аж дуже багато. І я переконаний, що і в вашому житті вони присутні. Тому животворність, що Він живий, що Він з тобою, що Він тобі як первосвященник, який способний тобі служити, Він не десь там, Він дуже близько, Він з сокрушеними серцями, Він там, де двоє і троє в ім'я моє. І це так важливо, двадцять чотири на сім, Він воскресший для того, щоб ти знав, щоб ти розумів, що в тебе є живий Бог, живий контакт, і в тебе є відкриті відносини з Ним. Дух Святий нагадує під час спомену нам про те, що влада тепер належить Ісусу Христу. Він посоромив їх на хресті, як написано післання Римлянам, Павел про це повіствує. А Христос сказав, що ключі ада і смерті тепер в кого? В нього. Брати і сестри, Дух Святий піднімається в наші серця під час спомену. Дух Святий говорить про те, щоби нам берегти посудину свою в честі і посвяченості, щоби ми вже не були, як в минулі часи, люди, які обманюють, люди, які зажерливі, люди, які лукаві, люди, які гнівливі, люди, які в посудині своїй тримали світську науку, світський підхід до життя. А тепер не так. А тепер Дух Святий, який прийде, Він навчить і пригадає вам все. Що є в Ісусі, всередині Ісуса, чи в Ісусі святість, чи в Ісусі нечестя, чи в Ісусі справедливість, чи в Ісусі беззаконня.
Брати і сестри, Дух Святий буде показувати, що коли ми участвуємо в спомені, ми долучаємося до активу святості, до побожності, до чеснот Ісуса Христа, якими володів сам Божий Син. Це дуже великий пріоритет, це дуже велика почесть. Це не можна так просто давайте поїмо і поп'ємо. Це не можна так, знаєте, не думаючи про це робити. Ми повинні переконувати друг друга і запалювати, що це величезна ціль і це величезна мета. І підтягувати, допомагати одному друг другу бути ревносними в цих питаннях. Що Дух Святий говорить знову про Ісуса в зібранні спомину смерті Господньої, що Він Альфа і Омега, початок і кінець, і що Він гряде. І що Він гряде. Брати і сестри, маючи спомин, Божий Дух на основі Слова Божого піднімає в нас ревність, піднімає в нас цінності, піднімає нам чесноти Христа, щоби ми як в зеркало подивилися, і в нашому серці почався процес. Ви знаєте, вчора ввечері, передивляючись Писання, я, читаючи деякі вирази, замітив, коли Христос в Євангелії до Йоанна, шостим розділом, не пам'ятаю, який вірш, Він каже: «Отці ваші їли хліби, манну, і загинули, а хліб, який я вам дам, то тіло моє, який буде кожний їсти і не загине». Я замітив, що слово «хліб», «тіло» Ісус говорить про речі, які повинні нас насищати і давати нам ріст. Ми звикаємо думку, що хліб – це просто пожива, но ми забуваємося, що хліб – це умова для дитини. Споживаючи їжу, вона має стати дорослою. Друзі, спомин смерті Господньої, взявши нас грішниками, давши нам покаяння і проявивши до нас любов. Пере, пе, наші рани Христос, Він обв'язав і єлеєм опрацював, добрим словом до зламаної душі сказав, не переламав, простив гріхи. Але ми, брати і сестри, очищені таким підходом, ще маємо навики старого світу. І тому ми повинні вирости, вирости в нових навиках.
Ми не читали Святе Писання, воно нам було неінтересно. Тепер ми маємо в цьому рости. Ми з вами дуже так молилися тільки коли потреби. Але тепер Ісус показав нам молитву як дотик Отця, як спільність, як єдність, а не як потребітельство тільки, а як спільність, спільнота. Це як той, хто в равному союзі. Брати і сестри, раніше нам не цікав був Христос, а тепер Христос стає кожним днем все інтересніше, цікавіший і потрібніший в моєму житті. Його мудрість, Його наука – це щось дивне для нас в цьому світі було. Але тепер ми повинні рости, бо Він віддав хліб свій, тіло, яке постраждало за нас, щоб ми побачили, що Він нами цікавиться. Ми йому інтересні, будучи грішниками, не мудрими. Він ревнує, щоб ми не просто участвували в спомені і по звичці, а Він ревнує, щоб ми росли у святих побожних речах, щоб ми проповідували Його як словом, так своїм персональним життям, жертовностями, матеріальними здобутками, щоб ми виховували своїх дітей в науці Господній. Брати і сестри, вспомин, він має величезну красу. І як добре, сорок сьомий, здається, псалм, де написано: «А діло твоє є величність і краса». Є величність і краса. І тому вспомин, він має в твоєму серці Духом Святим підняти твоє серце. І вже не бачити хор, і вже не бачити проповідника, а бачити, що Бог зробив тобі. Скільки Він пройшов за тобою. Особисто, персонально за тобою. Скільки Він заклався в тебе, скільки Він допоміг тобі, скільки Він був тобі підтримкою, потіхою, благословінням. Да кінець кінцем, прийшовши до Христа, ви прибиль отримали чи ні? Бо я так. Бо я так. Простий хлопець, двадцять років, який покаявся, він отримав прибиль в Ісусі Христі і здобуток богопізнання. Брати і сестри, ми приходимо з вами до самого вспомину.
І ми, маючи це вспомин, Дух Святий піднімає нам ціну, Дух Святий піднімає нам реальність нашої віри, піднімає для того, щоб коли ти йдеш до самого спомену, ти торкався цього з дуже великим серцем відповідальності, з великим трепетом, з величезним страхом Господнім, яким являється любов, повага, доброчинність, вдячність. Це синоніми страха Господнього. Щоби ти участвував не як скорбяща душа, а як душа, яка приобретає. Якщо в твоєму серці є якісь речі, які смущають твоє серце, то Біблія каже, що якщо ти винний брату, то йди зговори з братом, мирись з ним на шляху, щоби потім іти до свого дару. А якщо в тебе питання з Богом, у якихось питаннях, говори з Богом. Якщо тобі треба сповідь, значить потрібна сповідь, брати і сестри. Но саме основне у спомені – це твоє серце. Це то, що Бог тебе полюбив. Тому і ти в оцю міру своєї вдячності, міру любові, Він буде в твоєму серці бачити сьогодні. І це так важливо для Нього. Це так важливо для Нього. Амінь.